Короче, мы с тобой просто марионетки. Нас продали. Я более чем уверен, что Зеля с Трампом между собой с Вовой все поделили, а нас разводят как лохов. И ничего с этого толкового не будет. Донецк уже давно отдали, а дальше будет только хуже. Попомни мои слова. Я тебе говорю. Вот так будет оно. Это все цирк, спектакль. Було.
Кривишся від горілки.
Я горілку давно не пив.
Ні, так це від самогонки так можеш кривитись горілкою.
Так це ж типу гумористичний скетч. З одного боку, та, наче смішна замальовка, але таку людину дуже часто можна зустріти в закладах, громадських місцях, іноді в держустановах, що ще більше насторожує. Людина, яка максимально промита російською пропагандою, яка не вміє, не хоче або не знає, як користуватися критичним мисленням. Людина, яка замість того, щоб дійсно перевірити інформацію, трішки поглибитись в це, їй краще зробити вигляд, що, пам'ятаєш, як цей Лесь Подерев'янський.
А ты слышал, Владимир, что кругом мировое правительство, где все жиды между собой поделили, а мы с тобой ничего не решаем? А Владимир ему: наше дело маленькое, нам больше кушать надо, а потом окукливаться и в анабиоз впадать.
І ви гадаєте, що це просто якби ну вигадано з голови. Ні, бо особисто в мене, на жаль, було декілька таких моментів, коли я працював офіціантом в одному закладі в Івано-Франківську, коли приходили, вибачте мене, от такі тіпи на пантах з таким от, блядь, черевом, з такими ланцами, перснями, курили в залі, пили горілочку та оселедцем, закусуючи, і отак от. Договорняк все это. Там продали, там поделили. Это все спектакль, я так думаю. І при тому всьому він це говорив російською. Будучи в Івано-Франківську, блядь, коли справжні герої, справжні солдати, кожен божий день боронять нас, ваших дітей, ваші сім'ї, наше небо, але все рівно знаходяться якийсь довбойоб, який буде сидіти після горілочки. Спектакль. Договорняк. Ох уж цей Зеля. Але, на щастя, сьогодні ми з вами оглянемо новий фільм Мстислава Чорнова, який якраз показує сувору і, на жаль, дуже сумну реальність наших бійців на цій війні. Я подивився 2000 метрів до Авдіївки.
Уявіть собі, ви звичайний солдат, і вам ставлять задачу: треба відбити один населений пункт, який зараз зайнятий ворогом. В населеному пункті від сили, скажімо, десь 20 будиночків. Єдиний шлях до цього населеного пункту – це лісосмуга довжиною 2000 метрів. Зліва і справа у вас поле. Здавалось би, що тут такого, але є дуже багато нюансів. Поле, що зліва та справа, заміноване. Ні техніка, ні піхота пройти не може. Залишається тільки один варіант – лісосмуга. Але і тут так само є нюанси. А саме, ворожі бліндажі, міни, артобстріли, мінометні обстріли, FPV і так само просто просування кожного метра дається з особливими втратами або труднощами. І, на жаль, це не якась задача з військового ліцею чи просто теоретична ситуація, бо саме з такою ситуацією зіштовхнулися бійці 3-ї окремої штурмової бригади в 23-му році під час контрнаступу. І як ви вже зрозуміли, це відео буде з категорії «Я подивився», і тому не сваріться, якщо буду трішки стояти за телефоном і підчитувати, тому що я фільм подивився буквально годинки дві тому і полетів знімати. Зараз пропоную почати з загальної інформації про фільм. А саме, що стрічку зняв Мстислав Чернов, який до цього вже, скажімо, відзначився в Україні і не тільки в Україні, а й в цілому в світі, стрічкою «20 днів у Маріуполі», про яку я згадував ось у цьому відео.
А, вы в госпитале, да? Мама, не знаешь, куда бежать.
Into this horror.
Я плакав і ридав. Отак я можу описати перегляд. Я плакав і ридав від жахіття, яке коїлося на екрані. І, на жаль, це не якась фантастика, це не видумане. На жаль, це було. Мстислав Чернов є українським режисером, відеографом, фотографом, фотожурналістом, а також військовий кореспондент та письменник. Як я для себе згодом відкрив, він висвітлював Революцію Гідності, війну на сході України, наслідки збиття Boeing 777 Malaysia Airlines, також сирійську громадянську війну, битву при Мосулі в Іраку, а також російське вторгнення в Україні 22-го року, включно з блокадою Маріуполя, про що, власне, фільм «20 днів у Маріуполі». Також слід зазначити, якщо, можливо, ви не знали, стрічка «20 днів у Маріуполі» принесла в певній мірі перший в історії незалежної України Оскар, а саме за найкращий документальний фільм. І як вдало виразився режисер якраз під час вручення цієї нагороди, що він би дуже хотів, щоб цього фільму не було. Мстислав Чернов та його колега-фотограф Олександр Бабієнко у даній стрічці висвітлюють роботу солдатів 3-ї окремої штурмової бригади, а саме те, з чим практично не тільки вони, а й кожен солдат Збройних сил України зустрічається кожен день. Здавалось би, зайняти маленький населений пункт, до якого в прямому сенсі 2000 метрів. Але ця стрічка нам показує, як нашим солдатам дається кожен метр землі через біль, піт, Кров, страждання, тіла загиблих побратимів і ще багато чого. І якщо ви людина з категорії, яка, вибачте мене, пизділа на контрнаступ в 23-му році, то я дуже вам раджу подивитися це, щоб ви зрозуміли, що це якби ніхуя не просто. Або ж я вам ще краще раджу, щоб ви поповнили якийсь збір, відкрили якусь допоміжну баночку, або просто задонатили на русоріз фонда Сергія Стерненко. Ось тут посилання. Це зайвим ніколи не буде. 5, 10, 20 гривень неважливо. В нас є один спільний ворог, якого треба вибити з нашої землі. Для тих, хто не знає, Андріївка – це є село Бахмутської міської громади Бахмутського району Донецької області. Збройним силам було доволі необхідно зайняти цей населений пункт з метою перекрити постачання провізії та боєприпасів ворогам на Бахмут. І я знайшов ще таку цікаву інформацію, що за даними перепису 2001 року населення становило 74 особи. Тобто, я гадаю, ви собі можете уявити, наскільки це маленький населений пункт, але скільки заради нього пролилося крові. І так само ще один цікавий момент, що з ось цих 74 осіб на 2001 рік 81% зазначив рідну мову українську і лише 18,9% російську. Але якби знову ж таки не забуваємо, що, на жаль, Росія дуже довго русифікувала ті края, там дуже багато тих ждунів, і я вважаю, що це наш такий колосальний прийобчик, але я дуже сподіваюся, що в майбутньому ми це виправимо. І я навіть можу більше сказати, що це не, зараз вони почали, мається на увазі, коли вже утворилась Російська Федерація. Це було ще за часів Радянського Союзу. Бо якщо ви так само почитаєте деякі архіви, інтерв'ю, то ви там можете спокійно побачити ледь не одноразово, мається на увазі не від однієї людини, що Росія в Донецькі края і не тільки спеціально завозило і капітанів офіцерів Радянської армії, і так само алкоголіків, злодіїв, пияків, злочинців. Також слід зауважити, що от буквально, якщо помиляюсь, сьогодні стало відомо, що Український Оскарівський комітет, так, у нас є такий, обрав фільм Мстислава Чернова «2000 метрів до Андріївки» для представлення України на 98-й премії «Оскар» у категорії «Найкращий міжнародний повнометражний фільм». Я і радий, і якби мені таке. Бо, знову ж таки, якщо ви подивитеся це відео, то зрозумієте моє ставлення до Оскара. І, блін, і це якби буде дуже сумно, якщо Україна вдруге зможе взяти Оскар завдяки фільму про війну, яка триває досі, а наші західні партнери, особливо Руда Мавпа, нічого не робить. Я буду відчувати якісь доволі двоякі емоції. Типу, оп, чуваки, дивіться, знову фільм про війну, яка в нас досі триває, блядь. Якось поможете? Ось вам Оскар. А можна ракети, може ми будемо їбашити вглиб кацапії? Wait. Не-не-не-не-не-не.
Ну, блін, ну реально це буде піздець. Ну прикинь, якщо він реально візьме ще раз Оскар. Типу, і круто, а... Ну, це абсолютно не те, що нам треба, сука. Дай нам ракет, дай нам, блядь, в'їбати по цьому діду і заїбісь. І будемо ми тобі показувати фільми про Україну, про козаків, про наші терена. Блядь, залупа ти руда. Світова прем'єра відбулася на кінофестивалі Sundance у січні 25-го року, де фільм здобув нагороду за найкращу режисуру в категорії World Cinema Documentary. Стрічка, до речі, на даний момент має оцінку 8,5 на IMDb і 93% від критиків на Rotten Tomatoes, що, я вважаю, доволі також є непоганий показник. І також хочу поділитися історією, якою поділився режисер Мстислав Чернов на інтерв'ю для 1+1. Він каже, що у лісосмузі, яка протягом багатьох місяців буквально стиралася артилерією, на початку посадки вже почали виростати нові дерева. Для нього це стало знаком того, що навіть після руйнувань життя завжди повертається. І я не те, що маю надію, я більше маю неймовірну впевненість, що колись замість ям від снарядів, замість окопів, траншей, бліндажів, там знов будуть неймовірно високі дерева, зелені луга і безпечна земля, по якій можна буде спокійно ступати і не боятися. В це я вірю максимально. З такою загальною інформацією щодо стрічки ми наче розібралися. Якщо вам цікаво, вся необхідна інформація щодо фільму є в інтернеті, так само є вже багато інтерв'ю з самим режисером, і я гадаю, що ви можете його навпаки таким чином підтримати, або що ще буде краще, якщо ви встигнете піти на цю стрічку. Чому, якщо встигнете? Бо я хочу зараз висловити окремо свою особисту подяку нашим кінотеатрам. Як ви вже поняли, я з Франківська. В мене наразі в Франківську усього два кінотеатра. В результаті один кінотеатр стрічку взагалі не поставив на сеанси, другий кінотеатр поставив буквально два сеанси на першу і на шосту годину і тільки на тиждень часу. І в мене що закрадається така, ну знаєте, така чуєчка, що далеко не кожен кінотеатр підтримав цей фільм. Бо знову ж таки, давайте ми краще поставимо якусь абсурдну срату комедію, якийсь мультик, або ми краще поставимо 8 сеансів на новий фільм «Квартала».
Я ненавиджу Ужгород!
І ви можете мені зараз писати в коментарях. От люди втомилися, цього і так вже забагато, один негатив, депресія. І я вас розумію і не розумію водночас. Бо особисто на мою думку, ми не маємо про це забувати. Ми не маємо відкладати це на якийсь другий план. В нас зараз в країні триває війна. І ми не маємо про неї згадувати лише тоді, коли, вибачте, по вам прилетіла ракета. Що ви одразу: ох, єбать, точно, війна ж!
Ех, сумно то як! 24/7 ми маємо це пам'ятати і робити все можливе, щоб це нарешті закінчилося. А закінчилося нашою перемогою. І якщо ви, вибачте мене, відсторонюєтесь від цього всього, що ви не читаєте новин, не слідкуєте, що коїться в світі, абсолютно ніяк не підтримуєте ні армію, ні волонтерів, абсолютно нікого, а живете ви рожевій бульбашці, мені вас шкода. Дуже. Але я сподіваюся, що ви це зміните. Якщо я не правий, пишіть в коментарях. Поговоримо, сучко. Треба бути свідомими громадянами своєї країни, а не ізолюватися і не чекати, коли, вибачте, вже можна буде звідси пошвидше з'їбатися. Щодо фільму, він з перших хвилин приковує твою увагу, бо ти розумієш, що те, що ти бачиш, відбувається насправді. Це не каскадери, це не аматори, це справжні люди, які до війни займалися буденними справами. Хто вчився, хто працював, хто щось хотів зробити чи поїхати, але це все перекрилося. Стрічка, грубо кажучи, вона розподіляється на два види зйомок. Отак от скажімо. Перший – це те, що сам Мстислав зняв з Олександром, і те, що солдати зняли з нашоломних камер. І, на жаль, це не буде спойлером, це, знову ж таки, це є в відкритих джерелах, що у стрічці використано 4 відеозаписи 4 солдатів. І, на жаль, на даний момент лише один лишився живий. І це все озвучується в стрічці, і вам не передати, скільки там є таких моментів, що ти сидиш і тобі знов хочеться плакати. Як, от, до прикладу, є так само деякі персонажі, які особисто знімав Мстислав Чернов з Олександром, як вони просто сидять в бліндажі чи в окопі і говорять про щось буденне, хто де навчався, хто чим займався, і потім закадровий голос нам каже, що через 5 місяців цей солдат отримав поранення і його тіло досі не знайшли. І ти дивишся на цю людину, як вона посміхається, як вона живе і ніби з таким позитивом там. Я не знаю, як вам це пояснити, це просто треба побачити. І до речі, як мені тут зараз дуже вдало нагадали, якщо ви дивилися моє попереднє відео за Бучу, то я там казав, що одна з причин, чого вона мені не сподобалася, що ми практично нічого не знаємо за героїв, які там. Тут же мені вистачило ледь не однієї хвилини, щоб я міг зрозуміти, відчути або, вибачте мене, полюбити цю людину і вже вважати цю людину якимось своїм, не знаю, приятелем, другом. І коли сказали, що сталося з цією людиною, мені було погано, мені було сумно, почувався я розбито. От так треба було то робити. Але Дана стрічка нам прекрасно показує, як проходить підготовка, процес, самі бойові дії щодо визволення будь-якого населеного пункту. А це, я знову ж таки нагадую, це маленький населений пункт, буквально на будиночків 20, де усього проживало на 2001 рік 80 людей, здається. Скільки там до проживало, я не знайшов даних, але нам показують роботу в штабі, роботу на полі бою, роботу мінометчиків, дронщиків і багато кого чого. Ясна річ, в стрічці багато сумних, трагічних моментів, але натомість тут все рівно знаходяться моменти, які трішки це розбавляють. Бо, як я вже сказав раніше, солдати в перервах між боями знаходять хвилинку перекурити, щось розповісти, щось пожартувати. І там був один доволі такий цікавий момент, коли Мстислав разом зі своїм фотографом, вони сиділи в бліндажі з одним солдатом. Я не буду казати, як його звати, щоб вам не спойлерити, щоб ви не ага, типу цей момент. І цей солдат сказав, що я ще нічого не зробив, а вже попав на камеру. І це особливо мене зачепило, тому що людині 40 або 50 з чимось років, яка в прямому сенсі сидить вже неймовірну кількість часу в окопі, і вона не вважає себе героєм. Якщо я правильно зрозумів цю людину, він вважав, що це його прямий обов'язок, що він має тут бути, бо гадаю, він так само чудово розумів, що в будь-який момент може бути таке, що ворог прийде особисто до нього додому і знищить всю його сім'ю, всіх його родичів, все, що йому було цінне і дорого, і він розуміє, що він зараз має бути там. І він все рівно героєм себе не вважає. Піздець. Хоча, чесно, в мене нема слів, одні емоції. Це зараз без ніяких жартів, бо після перегляду у вас буде так само. Навіть не те, що після перегляду, а після перших хвилин, коли ви будете чути справжні крики. Крики людей, які страждають від болю, від страху, від усвідомлення реальності того, що коїться навколо. В одному з нашоломних записів нам показується, як бійців привезли на позицію, але, на жаль, в них одразу влучило, я не зрозумів, чи то FPV, чи то гранатомет, і вони одразу покинули бронетехніку. Але, на жаль, нам дали зрозуміти, що один з солдатів втратив свідомість, або він загинув на місці, і він лишився в тій палаючій техніці, і ми бачимо реакцію тих солдатів. Якщо ви додивилися це відео до кінця, то я вам не те, що раджу, а я вас особисто прошу піти на цей фільм і після перегляду зробити якусь добру справу. Просто комусь чимось допомогти і насолоджуватися життям. Бо враховуючи, в які веселі часи ми живемо, це зараз найголовніше.